Чарівний, приваблюючий світ казки. Напевне, немає жодної людини на планеті, яка б не знала, що таке казка. Казки люблять і дорослі, і діти. Казка – це світ фантазії, переплетений з реальністю. Щоб зрозуміти казку, потрібно вміти фантазувати, уявляти. Щоб зрозуміти музику, теж потрібна фантазія. Тому казка може допомогти навчити сприймати музику. Музика вміє розповідати казки не словами, а звуками, ласкавими і добрими, або таємничими і тривожними. Якщо простежити, як змінюється музика, її настрій, характер, то стає зрозуміло, про що розповідається в музичній казці. У музики свої слова, яскраві і незвичні. Почув їх хтось, зачарував, перетворив в казки музичні. Вони струмлять, як джерело, і розповідь ведуть казкову про мудрість, відданість, добро і силу музики чудову. Скільки хорошої і цікавої музики створено за казковими сюжетами. Відкрийте і ви для себе світ прекрасних музичних казок. Казкова тема завжди приваблювала професійних композиторів, які у своїх творах засобами музичного мистецтва розкривали образи казкових персонажів, їхні характери, почуття, переживання. Ось уже більше вісімдесяти років звучать у виконанні юних піаністів п'єси українського композитора Віктора Косенка із циклу двадцять чотири дитячих п'єси. Показово, що і назви для них автор давав разом із дітьми, які жили по сусідству. Серед них є п'єса з назвою «Казка». Послухайте її у перекладі для ансамблю «Сопілок». Збірку п'єс для дітей під назвою «Дитячий альбом» написав вірменський композитор Арам Хачатурян. Одна із п'єс називається «Вечірня казка». Багатьом з вас казки розповідають бабусі. У української композиторки Богдани Фільц, яка пише музику для дітей, навіть є п'єса із назвою «Бабусина казка». Цікаво, а як ви проводите час із дідусем? І чи розповідає вам казки дідусь? Послухайте п'єсу «Дідусева казка», автором якої є сучасний український композитор Геннадій Сасько.
А чи знаєте ви, що казки бувають народні та авторські? Народна казка не має певного автора, адже розказана колись однією людиною, через постійні перекази вона набуває нових рис, нових персонажів та навіть нового сюжету. Кожному з вас відомі народні казки Пан Коцький, Коза Дереза, Котигорошко, Царівна Жаба та багато інших. Улюбленими героями казок для вас, напевне, є Івасик Телесик, Іван Царевич, Василиса Прекрасна. А уособленням зла в казках є Баба Яга, Кощей Безсмертний та Змій Горинич. Творець авторської літературної казки навпаки відомий. Всі ви знаєте казки братів Грімм, Бременські музиканти і Білосніжка та сім гномів, Шарля Перо, Попелюшка, Червона шапочка, Кіт у чоботях, Спляча красуня, Ганса Крістіана Андерсена, Гидке каченя, Дюймовочка, Русалонька. На казкові сюжети написано багато музичних творів. І сьогодні ви почуєте ще декілька казок, які розкаже вам музика. Казкова тема привабила і сучасну українську композиторку Жанну Колодуб. Вона створила музику до казки датського письменника Ганса Крістіана Андерсена «Снігова королева». За казковими сюжетами створено ряд балетів для дітей. Балет – це вид сценічного мистецтва, танцювальна театральна вистава, у якій зміст розкривається в основному засобами танцю, міміки і музики.
Наш урок завершується. Сподіваюся, що вам сподобалася і запам'яталася музика, яку ви сьогодні почули. Адже я відкрила перед вами світ прекрасних музичних казок. До побачення! До нових зустрічей!